Пампушок.
Стоп, стоп.
Цікаво, як я маю ці дверцята відкривати. Ой.
Почекай.
Знову ці пуфіки.
Це програма «Ревізор».
Шухляда вже
Я зняв цей номер, блядь, за п'ятдесят рублів.
Насолодився у готелі
Починаємо з одіяла.
мати ось такі меблі.
Коротше, я їбав, бо я ж тут коло мою, блядь, спати. Чисте, не смердить.
Яка у вас сторінка, так як ми любимо. Пуфік пампушок.
Моя кофта.
Сюди.
Подушка. Мягка.
Ох, тут брудно.
Пір'я не летить.
Ой, як тут брудно. І то я ще не висока. Міняю рукавички знову. Ходіть у ванну кімнату.
Оператор Саша.
Минулого разу в ванній кімнаті було дуже багато синтетики на підлозі.
Чиста. Так.
Ми її засудили.
Это не должно, естественно, быть. Никаких ковров, никаких шерсти не должно быть, кроме полотенец под ног, которые каждый день меняются, потому что это не гигиенично.
Синтетики нема. Пір'я.
Тепер синтетики немає.
Моє не заколить. Тепер простирадло.
Міні-косметика. Шапочка для душу.
Як воно просто чисте.
Опа! Клас!
Чисте.
Класна забавка. Шапка для душу, зубний набір і універсальне мило.
Шампунем пахне. Матрас. Будь ласка, можна рукавички?
Мені подобається, коли зубна щітка є в номері. Одноразова. І паста. Ось вона. Як сідельце для папуги, місце для рушника, а от рушника самого немає.
Поставлю чи ні? Постав на паузу, постав, будь ласка.
А, вибачте, його тут лебеді посадили. Зато є два рушнички для ліжок, на щастя, на долю, два халати. Чисті. Попрані, цей чистий.
Для цього матрасу треба рукавички. Подивіться.
І цей чистий.
Він брудний.
Душ. І в душі не одна й не один, а з мужчиною.
Подивіться, він дуже нечистий.
Обличчям готелю.
А що робиться під матрасом?
Це куточки з сирістю, але її вже заклеїли. Ось унітаз.
Порохи, ви бачите?
Це білий туалетний папір.
Це порохи.
Виходимо. Ну що, умивати?
Що робиться під ліжком? Ну тут як то воно? Коротше, я йду на ревізію. Я йду на ревізію.
Це була з вами програма «Ревізор». До побачення.
Ні, ні,
Добрий вечір. Заходьте. Рада вас бачити. Як ваші справи?
Іра, що ти скажеш?
Дякую.